Пленарне засідання чергової сесії Ужгородської міської ради розпочали з вітання спортсменів. Міський голова нагородив грамотами вихованців ватерпольного клубу «Ужгород» срібних призерів чемпіонату України з водного поло серед юніорів.
Даніїл Соломін.
Відтак перейшли до порядку денного. Депутати проголосували за проєкт рішення про надання пільг ряду комунальних закладів Ужгорода.
Коли надається такі проекти рішення, ми додаємо і звернення обов'язково до проекту рішення. Тобто депутат, ви маєте можливість ознайомитися, кому і хто звертається. В даному випадку під цю категорію попадають, за даними органів ДФС, тільки одна установа, це комунальна установа управління спільною власністю територіальних громад. По інших установах просто нема нарахування землі. Ну, на даний момент прийняття рішення.
Це надання пільги центру комплектування, вулиця Бородіна, це вулиця Льва Толстого, це колишній реабілітаційний центр, ну, клініка на вулиці Льва Толстого, яка зараз там лікуються і учасники бойових дій, і учасники зараз військових операцій, ветерани інших збройних конфліктів. Це другий, назва другого об'єкту. І третій об'єкт – це наш краєзнавчий музей. Вартість тої пільги в межах року – це 92 тисячі 500 гривень.
Міські обранці проголосували за низку кадрових рішень, підтримали проєкт про розпуск виконавчого комітету, опісля припинили повноваження заступників міського голови Артема Погорєлова, Василя Гомоная та керуючого справами виконкому Ігоря Фартушка. Натомість призначили нових заступників Вадима Борця, Івана Дурана, Івана Заведняка та Євгена Плавайка. Також затвердили кандидатуру Василя Пензеника на посаді керуючого справами виконкому. Ще одним рішенням оновили склад останнього.
За 21 рішення прийнято. Є певні політичні домовленості. Я вважаю, що ці зміни підуть нам на користь. Прийшли, значить, заступники мають, є два депутати обласної ради, інший Іван Іванович Заводняк також працював в управлінні економіки обласної державної адміністрації. Є досвід, розуміння, бачення. Це тільки піде на користь на розвиток нашої громади.
Також депутати підтримали звернення до Кабінету міністрів і НКРЕКП щодо державної компенсації за водопостачання і водовідведення.